Який тренер потрібен збірній України, щоб не пролітали ворожі голи? РЕБ Ров.
Це дуже смішний прикол. Так.
Ти чого ти не смієшся?
А, ні, та він. Як зветься недосвідчений пропелер? Аматор пелер.
Як би називали грузинську співачку, якби вона керувала F P V? Ніно Камікадзе.
Так, який улюблений бомбер у графа Дракули?
Як?
Вампір.
<laughs> Ну, тут логічно. Як називається пристрій, яким постійно користується декілька пілотів? F P V окулярва.
Це, це теж дуже смішне насправді.
Ще.
Як би звався директор Хогвартсу, якщо б там були заняття по Б П Л А? Албус Дамблдрон.
Ну, це не дуже смішне, я сміюсь.
А, фух, дуже дякую.
Як називається газове пальне для ГУР? Пропан Будан?
Це смішне, на тобі вдогоночку. Ні-ні-ні, ну, ну, у мене ця вже профдеформація, що я просто коли дійсно смішний прикол, найвища міра похвали, що це слова, це смішне.
А...
Яка улюблена пташка Кирила Буданова?
Як?
Снігур.